205 штатних одиниць буде скорочено у міській лікарні. Під так звану оптимізацію потрапляють двоє провізорів, фармацевт, майже 28 посад лікарів, 55,5 штатних одиниць старшого і 73 штатні одиниці молодшого медперсоналу та 45 посад інших працівників. Чи є серед цих інших адмінперсонал, невідомо, а його чисельність навіть в умовах нестачі коштів головний лікар Борис Сирота примудрився збільшити. На одній із депутатських комісій прозвучало, що у головного лікаря чотири заступники, і з'явилась нова посада керівника грантового відділу. Неофіційні джерела повідомляють, що цю посаду створили задля дружини одного із його заступників, якого Борис Сирота запросив на роботу із сусіднього райцентру. Також, начебто, санітарками працевлаштовувались люди, які мали зовсім інші повноваження. Усі ці факти, принаймні, мала з'ясувати комісія, створена розпорядженням Михайла Посітка. Нагадаю, висновків комісії так і не оприлюднили. Натомість лікарня почала тотальні скорочення. Управління охорони здоров'я зайняло позицію спостерігача: ані загальної концепції, ані свого бачення, ані коментарів. У такій ситуації мовчання означає цілковиту згоду. І якщо звільнені лікарі ще розраховують на працевлаштування у приватних структурах, то ціла армія молодшого медперсоналу практично залишається без роботи. Є надія, що комунальне некомерційне підприємство Кам'янець-Подільська міська лікарня не спіткає доля «Титаніка», як це сталося з кількома іншими комунальними підприємствами у Кам'янці-Подільському.